Акація ленкоранська або альбіція – теплолюбне дерево з ажурною кроною та шовковистими рожево-білими квітами, що розквітають у червні-липні. Її також називають шовковим деревом за надзвичайно ніжне цвітіння. Усі наші контейнери забезпечені пролонгованими добривами. Восени ви бачите блакитні гранули професійних осінніх калійних добрив. Не слухайте поверхневих блогерів без фундаментальних знань, які радять використовувати в ґрунті асмакоти, плантакоти, мівени, компо чи екоти. Усі вони створені виключно для вирощування в контейнерах. Не витрачайте зайві кошти на добрива з оболонками в ґрунті. Сформовані великомірні дерева з ідеально рівними штамбами, готові для висадки в відкритий ґрунт без втрати приросту. Альбіція потребує захищеного від холодних вітрів місця, багатого на сонце та дренованого нейтрального або слаболужного ґрунту. У п'ятій кліматичній зоні Київської області висаджуйте у найтепліших із захищених місцях, бажано біля південних стін або схилів із легким укриттям на зиму в перші роки після посадки. Листя – справжня ботанічна дивина для наших широт. Складне, двічі перисте, м'яке й чутливе, воно змикається у вечірній час, здається, наче ми перенеслися на середземноморське узбережжя, у мальовничу Ніццу або Неаполь. Альбіція – символ тепла, легкості й гармонії південного саду.